Російські окупанти минулої доби здійснили три безуспішні штурми на лівому березі Дніпра. Про ситуацію в південних регіонах України ми розпитали речницю Сил оборони Півдня Наталю Гуменюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Перше, про що хочу вас розпитати, це ситуація безпекова на Херсонщині. От з якого боку ми весь час бачимо повідомлення, що росіяни скидають в населених пунктах на людей вибухівку з дронів. От у Бериславі поранений сьогодні літній чоловік просто вулицею йшов, і от вони поцілили в нього вибухівкою з безпілотника. І я так розумію, що це маленькі дрони, ради тим дронам немає, і вони свідомо цілять саме по просто людях, які ходять вулицею.
Так, дійсно, в нашій зоні відповідальності є така серйозна проблема, що ворог в навіть складних погодних умовах намагається продовжувати тиск на мирне населення. І якраз такі випадки, коли з невеличких модифікованих дронів-переносчиків, от таких вибухових пристроїв, ворог цілить або по цивільних автівках, або навіть по спеціалізованих автівках, таких як автівки поліції, автівки швидкої допомоги і автівки ДСНС, які прибувають на місце, до прикладу, ліквідації наслідків обстрілів. Ворог намагається будь-яку активність в тих населених пунктах, які прилягають до урізу води, ось таким чином глушити, ось таким чином тиснути на людей. Були випадки, коли вони скидали осколкові боєприпаси і в місця видачі гуманітарної допомоги, після чого було рішенням Ради безпеки області, Ради оборони переведено видачу таких допомог в спеціалізовані укриття. Також часто такі дрони прилітають в місця, де ймовірна поява людей, тобто місця соціального забезпечення, як медичні пункти, або пошта, або банківські установи, там, де люди можуть зібратися, просто зустрівшись один з одним і перекинутись парою слів. Насправді, населення цих сіл, які знаходяться вздовж берега Дніпра, живуть вже давно за специфічним режимом, знаючи, коли активізуються вороги от з такими дронами, і намагаються не виходити на відкриті території і пересуватися дуже швидко.
А пані Наталія, от ви кажете, знають коли. В них є, ну, не знаю, якийсь дійсно алгоритм, чи ну, це ранок, вечір, світла пора доби, саме щоб люди не могли просто, ну, звичайні побутові речі робити і весь час чекали б, що прилетить щось, що хоче їх вбити. Це десь так відбувається?
Так, саме тримання в напруженні весь час і є основним способом терору. Так, ворогу легше орієнтуватися і навідникам дронів легше орієнтуватися в яскраву сонячну погоду, тому коли, до прикладу, небо укладено хмарами або вологість підвищена, така мряка в повітрі, тоді рідше, наприклад, можуть подібні дрони дошкуляти місцевому населенню. Ну і також сутінки, які спускаються на місто, на село, вони також сприяють тому, щоб вже дрон-навідник не міг так чітко наводитись на людей.
Зрозуміло. Тут дякую за пояснення. Далі маємо до трагедії в Одесі звернутися. Ви сьогодні зранку в телемарафоні говорили, що це були «Іскандери М». Чи щось за останніми даними змінилося?
Ну, власне, працюють експерти, працюють вибухотехніки, аналітики над цим питанням, порушено кримінальну справу про порушення порядку законів і ведення війни, і, відповідно, експерти зможуть зробити заключення. Поки що, за тими даними, що ми володіємо, найвірогідніше припущення, що дійсно працював оперативно-тактичний ракетний комплекс тимчасово окупованого Криму, звідки були випущені, імовірніше за все, «Іскандер-М» балістичні ракети.
Угу. Ну, от і питання захисту Одещини ППО від балістики, от воно як стояло критично гостро, так воно і стоїть, так?
Ну, власне, як і будь-якого іншого регіону, хіба що дійсно Одеський регіон зараз під посиленим тиском з боку ворога, якщо порівнювати з іншими більш глибокими тиловими регіонами, оскільки все ж таки росіянам не дає спокою втрата панування в Чорному морі, втрата спроможностей флота і те, що Україна, незважаючи на перебування у воєнному стані, відновила судноплавство, відновила навігацію цивільного судноплавства і продовжує товарообіг морським шляхом, що є дуже потужним елементом економіки, забезпечення економіки і бюджету країни.
Ну, от до моря ми ще повернемося, якщо встигнемо, у мене є запитання. Я хотіла ще про суходіл розпитати і про, ну, дійсно, атаки на південні регіони і на Одещину. Шахеди цієї ночі на півдні ворог не запускав. Повітряні сили повідомляли, ми пам'ятаємо, друзі, що було збито два таких ударних дрони на Харківщині.
Алгоритм саме шахедний, якщо так можна висловитися, є якийсь? Від чого це залежить? От саме масована атака, от вони коли її коять? Це залежить від накопичення, від погоди знов-таки.
Власне, якщо ми проаналізуємо навіть з початку цього року, ми можемо сказати, що шахедні дронові атаки таки відбувалися ледь не щоночі, зокрема на південні регіони, за дуже рідким виключенням, зазвичай тоді, коли сили оборони завдавали дуже потужних втрат, до прикладу, повітряним силам росіян, коли був сезон літакопаду, також коли було втрачено ними літаки-розвідники А-50, це переорієнтація, наведення і в тому числі масованих ракетних атак.
Угу.
Ну і немалий сектор тут займає і дійсно погода. Погода цього року, до прикладу, зимньої пори, вона була не дуже жорстока, і тому, в принципі, це сприяло роботі дронів типу «Шахед», точніше сказати, не заважало цій роботі. А зараз період такий, що штормові пориви вітру на деяких ділянках дуже критичні, в тому числі для дронів. Також через перепад температур дуже високих до дуже низьких, можливо обледеніння корпусу такого дрону, і саме це робить їх менш варіативними в плануванні своїх атак. Однак ми бачимо, що вони намагаються вишукувати тактику, яка дозволить їм не залежати, до прикладу, від погодних умов. Вони запускають дрони на критично низькій висоті, тобто там, де перепади температур так не працюють критично і можуть бути непоміченими, підкрадатися фактично до самого узбережжя. І такі випадки вже були, коли дронова атака розпочиналась надто раптово, до прикладу, по Одещині. Але все ж таки виявлення на підльоті до узбережжя дає можливість силам протиповітряної оборони відпрацювати максимум дронів саме над акваторією моря, що робить атаку менш результативною і менш руйнівною з огляду місцевого населення.
Угу. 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 А ще питання стосовно Запорізької області в мене є. Посилення обстрілів от останні навіть не тижні, а певно місяці, тому що зараз зведення читаємо і рідко, коли вони менше 200 разів гатять на добу. Це якось пов'язано з ситуацією на лінії фронту. Це, ну, черговий акт вже тривалий тиску на місцеве населення. От є цьому мета, окрім тероризму?
Ми побачили, що як тільки в них розгорнулася активна стадія підготовки до виборів, які, власне, на тимчасово окупованих територіях в них тривають у ці 3 дні, 15, 16, 17 березня, вони саме так трактують волевиявлення з широким розподілом по декількох днях, для того, щоб якомога більше населення охопити. А вони, готуючись до цієї події, суттєво посилили тиск на цивільне населення, підвищили кількість обстрілів, інтенсивність цих обстрілів і намагалися просто, не обираючи цілі, килимовим способом обстрілювати території вздовж лінії бойового зіткнення, нібито просуваючи наратив, що за умови присутності руського миру набагато спокійніше. Зокрема, по правому берегу Херсонщини засіювання отак от ворожими снарядами відбувалося саме з посиленням наративу «ми повернемось на правий берег і запанує руський мир, і тоді вам буде спокій». Це намагання тиснути на свідомість громадян.
Ну, це я не знаю, яка це навіть не людожерська, певно, логіка, тому що в людожерів є якась конкретна, ну, мета практична, скажімо так. А це, ну, ми кожен раз оце бачимо, чуємо, намагаємося зрозуміти і не можемо. Не можемо. Пані Наталю, я нагадую, шановні слухачі, речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зараз з нами на зв'язку. Обіцяла я повернутися до питання моря. Сили оборони Півдня сьогодні писали, що знов кораблів ворожого недофлоту в Чорному та Азовському морях відсутні, а ракетоносії вже, виходить, більше 3 тижнів не полишають пунктів базування. Слухайте, це виходить, вони ракетоносії всі перевели з окупованого Криму, вони бояться їх там тримати, тим більш виводити в море, бо там, ну, малюки, ще щось плаває небезпечне.
Так, вони переконалися, що навіть патрульний корабель можна втратити, який виконує функцію захисту пункту базування безпосередній близькості до самого пункту базування, і нібито міг би укритися, якщо так розмірковувати, але розуміють, що втрата, до прикладу, такого корабля, як Сергій Котов, досить сучасного і покликаного за своїм значенням, за своєю тактико-технічними характеристиками забезпечувати і протиповітряний захист, і протидиверсійний захист, але тим не менш диверсія відносно нього самого була досить результативною. І тому вони усвідомили, що в такій самій комбінації може опинитися будь-який з ракетоносіїв. Очевидно, через це вони не виводять їх на чергування. Нагадаю, це не зменшує ризик запуску ракет, тому що вони здатні розробити це навіть з самої бухти Новоросійська, не зважаючи на те, що це досить небезпечно і для екіпажу, і для інших кораблів, які там знаходяться.
Загалом же ми оцінюємо готовність ракетоносіїв ворожих в кількості 9 одиниць, які споряджені, і це спорядження ракетами типу «Калібр» може сягати 5 десятків загалом, от на всі 9, які знаходяться в пункті базування.
Угу. Угу.
Тому потенціал в них є, і треба про це завжди пам'ятати. Вони здатні підступно і швидкісно вивести ракетоносій на бойове чергування, їм достатньо 2-3 години, вони в високому ступені готовності перебувають, провести постріли, тобто зробити ракетну атаку і негайно повернутися в пункт базування. Тому, оцінюючи реально цю ситуацію, ми завжди тримаємо рівень ракетної небезпеки з моря на високій позначці.
Ну, і ми просто як громадяни маємо усвідомлювати, що ця небезпека, вона, ну, фактично повсюдна і постійна, і не забувати про це. До ситуації на лінії фронту за останні, ну, припустимо, от за цей тиждень, як мінялася, якщо вона мінялася, динаміка в операційній зоні Сил оборони Півдня?
Критичної зміни не було, ворог намагається щодобово вибити наші війська з позиції на лівому березі, що стосується напрямку Кринки і вся протяжність плацдармів, яка там є, вони намагаються все ж таки проводити штурмові дії, щонайменше виснажуючи наші підрозділи, тому що самі бронетехнікою не підкріплюються, проводять суто м'ясні штурми, мають великі втрати і змушені щоразу повертатися з ними до вихідних позицій, а потім, проводячи ротацію в тих підрозділах, які будуть споряджені на наступні штурми, так вони намагаються уникнути передачі тої інформації, наскільки безуспішні ось ці невеличкі, але все ж таки військові операції на лівому березі. Що стосується напрямку Запорізького, там ворог продовжує вперто штурмувати наші позиції, намагаючись повернути собі втрачені відповідно позиції, і проводить штурми з набагато більшою інтенсивністю, наприклад, ніж на лівобережжі, фактично в 2-3 рази перевищуючи її. Якщо протягом минулої бойової доби ми зафіксували 3 штурми на лівому березі, то на напрямку там Роботино, Старомайорське, там вже 7 штурмів нарахували.
Угу. І, пані Наталю, наостанок, Американський інститут вивчення війни вважає, що росіяни на літо готують масштабний наступ, ну, ледь не по усій лінії фронту. У вашій зоні відповідальності Сил оборони Півдня? Є якісь ознаки такої підготовки? Чи згодні військові на цьому напрямку з такою оцінкою, з таким прогнозом?
Ну, в принципі, нічого дивовижного в цьому прогнозі нема. Очевидно, що літній період більш благосний для такого проведення бойових дій, тому що і суха земля, і більш стабільна погода – це теж серйозні фактори, які потрібні для будь-якого просування військ. Ну і крім того, це озеленіння, це посадки, які будуть створювати додаткові переховування, місця переховування і ведення прихованої боротьби. Тому абсолютно зрозуміло, чому ставка робиться на цю пору року. Але і крім того, ще і час. Час має свої ознаки в цьому сенсі, бо навіть на ставці Верховного головнокомандувача за доповіддю Головного управління розвідки фігурувала інформація про те, що після проведення виборів, очевидно, росіяни вдадуться до чергової хвилі мобілізації для того, щоб посилити наявність особового складу на лінії бойового зіткнення.
Про ситуацію на південній ділянці фронту ми поговорили з речницею Сил оборони Півдня Наталією Гуменюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.